У мене в руках ланцюг ABUS п'ятдесят дев'ять Granit Extreme Chain. Це найкращий ланцюг для вашого мотоцикла, який ви можете купити за гроші. Він має найвищий рівень захисту по шкалі ABUS Security Level, і це дійсно так. двадцять із двадцяти балів не дають ні за що. Ланцюг виготовлений із спеціально загартованої сталі, діаметр ланки ланцюга дванадцять міліметрів. В профіль, в перетині вона має шестигранний вигляд, це дає додатковий захист порівняно із квадратними чи круглими ланцюгами. Або можна сказати, що такий ланцюг легший порівняно із аналогічним ланцюгом квадратного чи круглого перетину. Особливість цього ланцюга – його замок. Це спеціальний замок, зроблений за технологією ABUS PowerLink. Кінцеві ланки ланцюга мають особливу форму і намертво замикаються у замку. Давайте подивимося, як це виглядає. Отвір для ключа має захисну шторку, яка оберігає його від бруду, води, сміття. Це продовжить життя вашому ланцюгу. Ось так виглядає відкритий замок. Як ви бачите, ланка має особливу форму, вона відрізняється від решти ланок, і коли ви замикаєте, вона із характерним кліком вставляється всередину. Раз, і замок уже надійно закритий, все якнайкраще захищено під зовнішнім пластиком, дуже міцний корпус із загартованої сталі. Сам циліндр замка також дуже надійний, це ABUS X-Plus, більше мільйона комбінацій, дуже складна форма заготовки ключа. У комплекті ви отримаєте два ключі, один із них має вбудований ліхтарик. Це зручно, коли вам доводиться користуватися ланцюгом ввечері або просто використовувати в повсякденному житті. Разом з ключем ви отримаєте картку пластикову, на ній вказаний індивідуальний номер замка і циліндра його. Це дозволяє замовити дублікати або додаткові ключі всього лише по цьому номеру. Навіть якщо ви загубите обидва ключі, а картка залишиться у вас, зберігайте її, ми вам зробимо нові дублікати. Для того, щоб безпечно транспортувати замок, ланцюг одягнутий у міцний синтетичний чохол, він не перетреться, служитиме вам довго, не боїться води, жари, нічого. І щоб надійно його транспортувати, можна використовувати додатковий аксесуар, сумочку ABUS S T десять десять. сто сорокасантиметровий ланцюг влазить в цю сумку, і ви будете певні, що в кофрі вашого мотоцикла всі речі залишаться цілими, ланцюг не буде там під час їзди літати і нищити все на своєму шляху. А він важить п'ять кілограмів і дійсно може наробити багато шкоди. Дякуємо за увагу.